Жовтнева пора має шар особливий, дивує палітрою щедрою барв, багрянцем оздоблена золотом трав, до статусу прагне володарки жінки. Красуні осінні нема відпочинку, та все ж потребує кохання і підтримки. Жовтнева пора у красі її зрілість, а скільки тривати на все Божа милість. Жовтнева пора, жовтнева пора, та скоро її проводжати пора. Їй вкотре вже кажуть: вродлива, вродлива. Ось тільки питання, чи дійсно щаслива. Щаслива та тільки миттєвість природи, окреслена подихом вищих небес, запрошує, наче у казку чудес. В реальності тільки життя швидкоплинне, події щоразу очікують зміни, а час не стоїть, він крокує невпинно, крокує невпинно, крокує невпинно, позбавить панянку чарівної вроди. Прохання йому не потрібні та згода. Жовтнева пора у красі зрілість.